Це я рік тому. Це я чотири місяці, тому. А ось я сьогодні. Що сталося? Знаєш, мене раніше дуже ненавиділи, і люди казали, що я на крок від смерті. Це змусило мене багато думати. Тоді я якось відсторонився. Добре, то як ми сюди дійшли? Що ти пам'ятаєш, коли я почав цей проект, ми намагалися оцінити, наскільки ми близькі до зупинки смерті. І ми зробили це так: ми переглянули всі наукові докази того, що можна зробити, щоб уповільнити та повернути назад шкоду спричиненою старінням. І одна з цих терапій відома як обмеження калорій, що означає, якщо людина, як я споживає 2500 калорій на день, щоб підтримувати ту саму вагу, ти її зменшиш. Тож моє споживання калорій становило 1950 калорій, що значно менше. Через це я втратив багато жиру, особливо на обличчя. Тож люди почали мене порівнювати з тільдою Сфінтом. Ну, майже два роки від початку проєкту, і ми були в захваті. Біомаркери, яких ми досягли зі мною, були досить вражаючими. Я пам'ятаю, мені було 43 роки, коли я почав. У дитинстві я жив у поганому здоров'ї: 20 років занурення у підприємництво, 10 років хронічної депресії і був у дуже поганому стані здоров'я. І всього за два роки ми все змінили. Мої біомаркери були фантастичними. Ми були у захваті. Але коли я виходив на люди, люди казали, зачекай, цей хлопець зараз помре. Тож була велика різниця між успіхом, який ми відчували команда, та його сприйняттям. Виявилося, що жир на обличчя справді дуже важливі для того, як людина оцінює чиюсь молодість. Проблема була в тому, що якими хорошими не були мої біомаркери, вони дивилися на моє обличчя і казали, цей хлопець старий. Тож у відповідь ми сказали. Ми зробимо проєкт обличчя немовляти. Ми знаємо, що молодості на обличчя багато жиру, і з часом він зменшується. Насправді, у 20 років ти починаєш втрачати 1% колагену щороку. Тож до 80 років ти втратиш 75% того, що мав на початку 20-х. задумались задумалися, чи можу я омолодити своє тіло так, щоб воно мало набагато більше об'єму? Це нескінченне задоволення. Тепер це складна проблема. Ти, мабуть, знаєш, що люди використовують такі речі, як філери, щоб компенсувати втрату об'єму. Тому обличчя може виглядати пухким і округлим, але це лише філер, він просто маскує проблему. Ми хотіли дізнатися, чи можемо ми використати легальні технології омолодження, щоб відновити об'єм мого обличчя. Ось п'ять речей, які я зробив для відновлення об'єму мого обличчя. Перший зробив скульптор, що є біостимулятором. Його вводять у певні ділянки обличчя. Наприклад, у скроні навколо рота, аж донизу. Він призначений для того, щоб твій організм природним чином виробляв колаген. Тобто, замість того, щоб вводити філер, який просто збільшує об'єм, ти отримаєш справжнє вироблення колагену. Мій протокол передбачає використання двох флаконів кожні 6 місяців. Думаю, компанія рекомендує раз на рік. Тож я перевищив їхню рекомендацію. З того, ж, я компенсував досить серйозний дефіцит. І не почав із підтримувальної дози один флакон на рік, скажімо, у 28 років, і довго нічого не робив, аж до 46. І я сильно схуд, тож намагався трохи не здогнати, але скульптора був першим. Далі я спробував ринува, яка призначена для перенесення жиру, ідеально використовувати власний жир. Проблема була в тому, що в мене не було достатнього жиру для трансплуатації. Лікар хвилювався, що якщо ми спробуємо взяти будь-який жир, який у мене є, то на тілі залишиться м'ятина. Тому я використав донорський жир. Коли я це зробив, у мене була сильна алергічна реакція. Насправді, в перший же день я зустрівся з репортером Bloomberg, і по дорозі додому я просто розпух. Я навіть не міг бачити своїми очима. Я позвонив йому і сказав: просто попереджаю. Я зараз з'явлюся, це я. Можеш мене не пізнати, але не лякайся. Через алергічну реакцію ми припинили це робити. На жаль, це була перспективна технологія. Ми були у захваті і думали, що це може бути справді хорошим шляхом для революції, але через мою сильну реакцію ми просто не могли продовжувати. Тож це зупинилось після однієї терапії. Далі ми вирішили збільшити моє щоденне споживання калорій із 1950 до 2250. І ми досліджували, чи зможемо ми підвищити споживання калорій, зберігаючи ті самі біомаркери і набравши більше жиру. І це спрацювало. Я набрав 15 фунтів, трохи менше 7 кілограм. Це допомогло відновити форму мого обличчя. Також зазначу, що моє життя значно покращило з кількома додатковими калоріями. На 1950 у тебе був серйозний дефіцит, ти весь час голодний. Це певною мірою боляче. Але я підписався на це і був готовий. На все заради мети. І як ми з'ясували, 1950 не було необхідним для досягнення того ж рівня біомаркерів. Це гарний приклад експерименту, який ми проводимо. Якщо обмеження калорів, перспективна ідея, і вона все ще розробляється. Ми тестуємо її і вимірюємо низку біомаркерів. Якщо 20% не потрібно, можемо прийти на 10%. Якщо не потрібно 10%, можемо свести до нуля. Це все ще дуже ранній етап боротьби зі старіння. І тому я вважаю, такі експерименти що менше цікаві, як дані про те, як ми думаємо про лікування і як вони можуть вплинути на тривалість життя та здоров'я. Далі я зменшув споживання лютеїну, що є каротонеїдом із 10 млграм до 15. Зробив я це, бо він робив мою шкіру жовтою. І думаю, саме через це багато людей були збентежені. Вони бачили мене виснаженим. Я був жовті, і вони намагалися мені пояснити, чи справді так виглядає здорова людина? Тож багато хто думав, що у мене підчинкова недостатність, про яку я не знаю. Але це було просто через надлишок корнотоїдів у моєму раціоні, і звісно, через надто сильне обмеження калорій. Нарешті я зробив піреф під очима. Це коли беруть кров, відокремлюють еритроциди від плазми, а потім плазму водять назад у тіло. Я робив це зі своїм розтягнутим гомілкостопом. Це можна робити і для росту волосся, але я більше цього не роблю. Також можна робити для зони під очима. З часом ти втрачаєш об'єм під очима. є лише два способи для революції: один філери, інший PRF під очима. Проблема з філерами в тому, що вони можуть мігрувати і перетворитися на кошмар. Тому я б дуже радив не робити філери під очима. Це може бути дуже складно. Піреф для зони під очима корисний, бо допомагає відновити втрачений об'єм. Також він тримається лише від 3 до 6 місяців, тож не потрібно повторювати знову і знову, але це справді працює і повертає те, що зникає з віком. Я роблю піреф і шкіри навколо чай тричі на рік. Останні кілька років були божевільними. Коли я починав блюпринт, я не очікував, що він стане світовим феноменом. Не очікував, що мене будуть розглядати під мікроскопом усі у світі. Не очікував, що мене будуть порівняти із найестетичнішими та найкрасивішими людьми у світі Людьми, які все життя були на вершині своєї естетичної форми. Без ще маленькій спільноті ніхто особливо не дбав про естетику. Чи коли що ти з віком набереш вагу облисієш? Наприклад, я ніколи в житті не користувався кремом для обличчя, аж поки мені не виповнилось трохи за сорок і ніколи не грав в естетичні ігри. І звісно, це стало актуально лише тоді, коли я почав цей бізнес. І естетика стала значною частиною. Це було складно, бо я намагався показати те, чого ніколи раніше не робив. Тож, людям складно зрозуміти контекст. Я справді думаю, що ми переживаємо важливий момент, коли ми як вид еволюціонуємо щось інше. Я намагаюсь показати, що це перспективний шлях для нас. Тому єдині мені сумно, що проєкт оцінюють лише за жиром на обличчі, чи іншими естетичними компонентами, а не за цими складними біомаркерами, які ми маємо. Але знаєш що? Цей рух має бути успішним для цього є певні критерії, зокрема об'єм обличчя, яких треба дотримуватися. Я розумію. Мета була в тому, чи можу я бути біологічно схожим на свого вісімтирічного сина у всіх аспектах. Звучить неймовірно зараз, але хіба ні, якщо у нас буде достатньо часу. Це питання, яке я вважаю, варто ставити. Рухаючись у майбутнє, багато наших упереджень можуть бути поставлені під сумнів подіями, які відбуваються. Коли це станеться, я думаю, що для нас, усіх, буде краще сказати. Знаєш що? У мене є уявлення про реальність, але я відкритий до іншого мислення. І я думаю, що старіння, здоров'я та добробут будуть серед цих речей. Тож це нагадування для мене завжди перевіряти припущення, тестувати свої переконання, бо може бути щось приховане, що справді в моїх інтересах, якщо тільки я зможу це побачити. Якщо хочете побачити, як моє тіло змінювалося протягом життя, подивіться це відео тут. Дякую за перегляд, підписуйтесь і будьте здорові!